Привіт, я Катерина Вороніна, і якщо ти зараз в цьому каналі, ти, значить, купив мій міні-продукт за 27 доларів і отримуєш корисну інформацію більш ніж на 200 доларів. І почнемо ми з першого. Сьогодні в нас буде таке з вами відео і тема, чому клієнти не пишуть, навіть якщо дуже класний продукт. Ти можеш бути крутим експертом, але якщо твій профіль і тексти не показують цінність, люди просто не розуміють, чому їм потрібно до тебе. Навіть якщо ви виліжете ваш інстаграм luxury картинками і не будуть цінності, люди не розуміють, чому вони повинні купляти у вас ваш продукт. Якщо упаковка – це не гарна картинка, це як ти подаєш цінність і вирішуєш біль клієнта. Зараз люди люблять очима. Зараз люди люблять, коли йде від людини її жива енергія, і коли це не сказано суперзаумними фразами, да, а все легко та доступно. Людям вже набридло лухарі, багате життя, неймовірні тачки і так далі. Всі ми любимо гроші, але люди будуть купляти у вас ваш продукт лише тоді, коли вони вам будуть довіряти. Якщо немає довіри, то і нічого у вас купляти не буде. Будь-яку продукцію, це або тверда ніша, або м'яка ніша, експертність будуть купляти лише тоді, коли є очима довіра до вас. Що входить в упаковку? Ми зараз з вами розберемо на прикладі мою упаковку, мою шапку профіля. Це прості частини. Опис профілю біо, хто ти, кому допомагаєш, який результат даєш. Ну, тут все ясно і понятно. І мені дуже приємно, що до мене почали в наставництво приходити люди, котрі кажуть, що я прописала наставництво, і ти не перша, котру там вибиває, да? А ти там третя чи п'ята. І на всіх сторінках я була, а я залишилась у тебе. Ну, ти мені більше як людина імпонуєш. Офер. Пропозиція, конкретний продукт з вигодами. В мене в хайлайтах ви також можете побачити мої роботи. Контент показує процес, результат, емоцію. Ну, в мене на моїй сторінці емоції тільки лише мої поїздки, бранчі чи ще щось, але це також є довіра до людей, тому що я дуже комунікабельна, я ходжу на різноманітні заходи, значить, до мене можна довіритися, і в мене великий круг спілкування з людьми, тому можна приходити до мене в наставництво. Візуал і стиль. Це візуал і стиль створює перше враження. Я вам хочу сказати, що упаковка — це коли людина бачить твій профіль і думає: о, це саме те, що мені потрібно. З такими посилами зараз до мене приходять дівчата в моє наставництво. Секрет сильного оферу. Що це таке? Це що продає не назва послуги, а результат. Формула сильного оферу, бачите, я навіть вам записую це відео, я його не буду навіть там обробляти, обрізати, я пишу все це з одного дублю. Якщо я навіть знапнулася, ви це почуєте. Я така, яка я є, і не люблю оцій наговореності, в мене немає води. Формула сильного оферу. Для кого, який, плюс який результат, плюс без чого, з якою фішкою. І ми зараз з вами подивимося приклади. Консультація для мам, які хочуть знайти себе і почати заробляти онлайн. Курс для косметологів, щоб заповнити запис без знижок. Супровід до створення особистого бренду від нуля до продажів у Дірект. І ми зараз з вами ось тут подивимось на сторіночки моїх дівчат. Анічка, яка прийшла до мене в наставництво, її профіль був ось такий, зараз він ось такий. Ленора, вибачте, Ленора, косметолог, зараз її сторінка, до речі, ця сторінка виглядала ось так, зараз вона буде виглядати ось так. Ми тільки почали з нею співпрацювати. Та два заклади, з котрими ми працюємо, це Маринела, це Павловський. Ви також можете побачити, як ведуться ці сторіночки. Як презентувати продукт у сторіс та у постах? Перше – це біль. Буває, що ти стараєшся, клієнти не доходять до запису. Буває, що ти настраюєш таргет, а з таргету не приходять люди. Тому що я успішна, я успішний, в мене успішний успіх і така крута, класна. Чому люди не показують свої факапи? Чому люди не хочуть показати, через що вони проходять? Я вам можу тут натеревенити на 40 хвилин, на годину і так далі. Можливо, ми просто з вами будемо інколи зустрічатися в зумах, і я вам буду розповідати, через що я проходила. Я не така крута, котра там зараз, да, знаходжусь. Я також проходила через багато чого. І було таке, що коли я відписала всіх ботів зі своєї сторіночки, в мене статистика просто впала до триндиця, і кожного дня я виставляла по 5 рілсів на день. 5, ви просто прикиньте, 5 рілсів тупо на день для того, щоб в мене піднялась статистика і мене почали дивитися в сторісах не 300 людей, а 1000 і більше. Рішення. Я створила формат, який допомагає заповнити календар без реклами. Ну, це я вам приводжу приклади рішення. Я розказую, як я виходила з триндиця 5 рілсами на день. Дія, напиши мені у Дірект, розкажу деталі. Дуже багато цих відосів А тепер зайди до мене, і я вам дам безкоштовний розбір. Я так робила, але це теж ось тут вже сидить. Тому заклик до дії повинен бути так само. Якщо ти хочеш бачити свій інстаграм і заробляти навіть з 300 підписників, створити свій власний продукт або чи щось, давайте будемо разом до цього йти. Хейт також у вас буде, і ви до цього повинні бути звикнутися. Практика. Я вам дам практичне завдання прописати свій офер за формулою. Я допомагаю кому отримати результат без страху, болю, проблеми. Наприклад, я допомагаю жінкам-підприємцям просувати себе в Інстаграм без стресу і хаосу. Вот. І хочу отримати тут ваше домашнє завдання. Тому, будь ласка, надсилайте. І ще вам скажу таку важну річ. Ви вибачте, бо я реально читаю з телефону, тому що в мене дуже коротка пам'ять, і я не можу все запам'ятати, що мені потрібно вам <laughs> розповісти. Ну, ось така я, і навіть вірші, ні одного вірша не знаю. І я буду так робити, тому що тут в мене є заготовки, а далі я вже йду за текстом, що йде від мене. Коли твоя упаковка чітка, люди розуміють, що саме ти вирішуєш їхню проблему, а саме тоді вони пишуть першими. Не потрібно продавати, потрібно показати цінність. І це мій вам такий великий совет, забула, як буде порада на українській мові. Коли ви будете продавати, у вас ніколи нічого не куплять. А коли ви будете це робити від щирого серця, від душі, повірте, до вас прийдуть і на послуги, до вас прийдуть і на ваші там консультації. Люди повинні вас знати. Ось таке в нас перше відео. Я чекаю ваші домашні завдання і буду їх перевіряти. Як погана вчителька.